Всім привіт! Я Блудов Олександр, компанія «Автоатмосфера». І таке питання. Так що саме найважливіше в автосервісі, щоб він був успішний? Мабуть, це файне місце, червона лінія. Та ні. Мабуть, це нормальна будівля, щоб було приємно тут обслуговуватись та заїжджати. А може ні? А може це кваліфікований персонал, який вирішить любу проблему? А може нормальний ремонт? А може це наявність обладнання? А може це менеджер, спеціаліст?
Менеджер на нервах сидит. Машину толкнула.
А може це наявність запчастин? А може це наявність багато запчастин на різні автомобілі, різні моделі, щоб все було у наявності? А може це кабінет керівника? Звісно, це все важливо. Але важливіші ваші знання, які саме і будуть розподіляти той прибуток і ефективність вашого автосервісу. Як це було у мене, на моєму досвіду? Дивіться, все дуже просто. Перший свій автосервіс я відкрив. І мої інвестиції, котрі я вклав у нього, почали відбиватися на 16-му місяці. Півтора року. Півтора року я нічого з нього не заробляв. Втрат прямих було 30 тисяч доларів. Це і інструмент, і товар, і персонал, і воровство, і багато було чого. Другий автосервіс я відкрив. Я, коли почав заробляти, думаю, ну все, пора рости. Я відкрив другий автосервіс. Я просто його викупив. Людина продавала, я його викупив. У мене він почав відбиватися на 8-му місяці. В 2 рази швидше. Але в мене були трати 5 тисяч доларів. Я хотів його швидко розкрутити, я не розумів, що таке маркетинг, як він працює, скільки для цього потрібно грошей, які канали для клієнтів більше всього і найдешевші, щоб вони мене знайшли. Наробив помилок теж. Але третій автосервіс, коли я відкрив, вже на другий місяць я почав відбивати гроші, котрі в нього вклав.
Ось і дивіться, залежність. Чим більше у нас знань, тим менше у нас втрат, і тим швидше ми почнемо заробляти. Так, у мене були втрати $1000, але це був персонал, який я набрав занадто швидко, я хотів розвиватись на новому місці. І це була зарплатня персоналу, який на той час мені був не потрібний, але я його найняв. Тому, як ви бачите, тут все чітко видно. Що хочу сказати? <laughs> Якщо вартість моїх знань можна порахувати в автосервісі ось по цим сумам 36 тисяч доларів. Але якщо сюди додати навчання, котрі я пройшов, платні, бізнес-школи, котрі я навчався в них, мій час, якщо порахувати, скільки я на це витратив, то сума буде мінімум вдвічі дорожче. Якщо ти хочеш дізнатися, як працює автосервіс, дивись мене, підписуйся, став лайк. Я думаю, тобі сподобається. Всім пока.